Артилерійські навчання під Житомиром три сотні українських бійців вчаться нині вправно та влучно стріляти з гармат. Призвані до лав Збройних сил у третю хвилю мобілізації, чоловіки з дня на день можуть отримати наказ вирушати на схід. Власне, через це тепер на полігоні, не гаючи час, намагаються відточити майстерність до найменших дрібниць. Командири кажуть, новоспечені артилеристи, які лише місяць тому прийшли в армію, хоч і вчилися за прискореною програмою, цілі вражають дуже непогано. Олена Кузнєцова була на полігоні.
Артилерійська батарея виїжджає на поле бою. На причепах – гаубиці. Щоб розгорнути важку техніку і зайняти вогневі позиції, у хлопців є лише дві хвилини. Їхнє бойове завдання – знищити незаконне збройне формування, яке переховується у лісосмузі, а потім швидко переїхати на запасну вогневу позицію і звідти продовжувати стріляти. Що швидше маневрують артилеристи, то менше шансів у ворога вирахувати бойові позиції артилерії та відкрити вогонь у відповідь. Командири кажуть, артилеристи стріляють влучно, а от маневрують не надто швидко.
По точності, може, відмінно, по часу задовільно. Трошки ще хотілося б більше часу позайматися, тобто ще підвищувати навики.
Себе він називає військовим волонтером. Полковник у відставці Іван Лісовий просився на передову, але йому відмовили. Тоді він приїхав на полігон, щоби разом з командирами навчати новобранців артилерійської справи.
Я готов стояти в окопах на передових. Зараз там мій внук, зараз мій там племінник. От. А я буду вдома сидіти.
Іван Лісовий каже, гаубиці дуже важливі в бою. За лічені хвилини вони можуть зірвати наступ бронетанкової групи противника і забезпечити миттєвий штурм неприступних рубежів. Вони маневрені і легкі в управлінні.
сімдесят відсотків всіх вогневих завдань по пораженню противника виконують ракетні війська артилерії. Туман, льотчик не вилетить. От. Другі несприятливі умови. Так само артилерія і в туман, і в сніг, і в дощ вона виконує завдання.
У кожної з цих гаубиць є ім'я, за традицією – жіноче.
Дар'я Васильівна.
У мене Алла.
На честь бабушки.
Ну, у мене на честь дівчини.
Віталій і Олег обидва з Вінниччини, але познайомилися тут і одразу стали друзями.
Ми приїхали захистити, поміняти пацанів, які там вже п'ять місяців все.
Да. Как би їм уже там тяжко. І, ну, і ми теж вже как би рвемося вже туди.
Треба ротацію робити.
Настрої позитивні, всі настроєні по-бойовому, ну, всі ждуть того моменту, коли вже будуть відправлені для виконання бойового завдання.
Наказ про відправлення в зону АТО хлопці чекають з дня на день, але перед тим їм ще потрібно пройти нічні навчання. Олена Кузнєцова, Житомирщина, СПЕЦКОР два плюс два.